День Незалежності України, День нашої свободи – це свято, яке виокремлюється з-поміж інших свят якоюсь особливою енергетикою, життєстверджуючою аурою, теплом сердець мільйонів українців, які ніби вивищуються із народу і перетворюються в націю. Віками українці йшли до своєї свободи через перемоги і поразки. Ми шість разів виборювали незалежність і п'ять разів втрачали. У нашій історії є чимало дат, які по праву можуть відзначатися як День Незалежності. Це 22 січня, День Злуки, 30 червня, День відновлення української держави, 16 липня, 24 серпня, 1 грудня 1991 року. Але найбільшу дотичність до цього свята мають три події, три дати. Це 16 липня прийняття Декларації про суверенітет, 24 серпня проголошення акту про незалежність і 1 грудня референдум, який підтвердив акт проголошення про незалежність України. Тож маємо триєдине свято, як триєдиний Бог Син, Бог Отець і Бог Дух Святий. Мільйони українців, українських лицарів поклали своє життя на вівтар нашої свободи. Тому, власне, сьогодні, в таке велике і світле свято, Великдень української незалежності, ми всі повинні не тільки згадати про цих борців, але й скласти щиру молитву за упокій їх душі. 20 років нашій незалежності. 20 років Україна виборсується із полону, із болота радянських стереотипів. Маємо Україну з усіма атрибутами держави, але маємо Україну з гонінням на українську мову, культуру, історію. Чого тільки варте призначення міністром науки і освіти людини, яка є україножером, ненавидить українців і провокує територіальні претензії до нашої держави.
також переписує історію України. Ну, судилище, яке сьогодні відбувається в Україні щодо дегероїзації Бандери і Шухевича, на думку письменника Василя Шкляра, автора «Чорного ворона», це є антиукраїнський спектакль і ганьба України. Я би сказав інакше, що це є відьомський шабаш на мертвих героях України. Що стосується мови, то я би хотів навести слова видатного італійського кіноактора Мікеле Плачідо, який, перебуваючи в Україні, висловився про українську мову так, що ваша мова незвичайно красива і мелодійна. Вона відрізняється, суттєво відрізняється від російської, і я в захваті від вашої мови. Тому, завершуючи оцей свій коротенький виступ, я хотів би сказати, що якщо люди будуть шанувати свою рідну мову, пісню, культуру взагалі і історію, то зрозуміло, що тільки на цих китах чи на цих підпорах можна утвердити і розбудувати Україну, яка може зайняти провідне місце серед цивілізованих країн світу. Ну і нарешті це велике, я вірю, для всіх жителів Бучача, Бучацького району свято, хотів би привітати їх, зокрема, кожну їх сім'ю, побажати здоров'я насамперед, щастя, радості, добра, здійснення їх заповітних мрій, сили і твердості духу і великої любові один до одного в сім'ї, бо кажуть, що тільки на любові можна збудувати державу достатку. Слава Україні!